Друзі, всім привіт! Мене звати Богдан і ви на каналі Pipl. І сьогодні ми починаємо нову серію відео на огляд комплектів домофонії від компанії Slinex. Поїхали! У нас на огляді один із бюджетних комплектів, але це не самий бюджетний, це у нас класний міні-комплект для установки в місцях, де у нас мало місця. І давайте переглянемо, що входить в цей комплект. В цей комплект у нас входить домофон і виклична панель. У нас іде домофон S Q нуль чотири M від Slinex. Буковка M означає, що ця моделька у нас з пам'яттю. І йде в комплекті ось така крута антивандальна панелька M L шістнадцять H D. Ось такий у нас кутовий кронштейн для того, щоб можна було змінювати кут огляду на даній панелі. Також є у нас захисний козирьочок для того, щоб захистити від попадання води ось сюди в динамік і мікрофон дану панельку. І також додатково у нас йдуть ось такі от дроти для підключення викличної панелі та додаткових аналогових відеокамер. І також іде ось такий от монтажний комплект для встановлення наших пристроїв. Зараз звернемо увагу давайте на наш монітор. Ось так він виглядає у нас. Ось тут у нас ззаду бачимо кронштейн. Він у нас іде теж в комплекті, він йде одразу закріплений на самому домофоні. Він достатньо компактний, стильний і зручно чіпляється в місцях, де важко встановлювати домофони більших розмірів. Але цього екрану буде більш ніж достатньо для того, щоб побачити якісну картинку і побачити, хто до вас приходить. А ще додатково, що зручно, що даний домофон підтримує вбудований детектор руху, а не так, як взагалі більшість домофонів на ринку. Треба ще додатково під'єднувати датчик руху для того, щоб у вас працювала детекція. Завдяки цьому функціоналу ви завжди зможете побачити, хто приходив до вас додому, хто терся під вашими дверми і може залишав якісь там міточки і так далі і тому подібне. Давайте звернемо увагу на роз'єми для підключення ззаду. Тут у нас вказано, що куди під'єднувати. І сюди ми можемо під'єднати дві викличних панелі та дві відеокамери додатково, щоб бачити більше кут огляду. Наприклад, якщо у вас є якийсь закуточок у вашому коридорі, де ваша панелька не буде доступна в огляді, то додаткова камера допоможе вам побачити, хто стоїть далі або десь ховається в іншому місці коридору. Можливість підключення двох визивних панелей дає вам змогу побачити все, що у вас знаходиться, якщо у вас є тамбур і зовні тамбуру. Тобто ви можете встановити викличну панель для того, щоб хтось з сусідів вашому тамбурі міг вам позвонити. І також дає змогу в загальному коридорі біля ліфту теж позвонити вам в двері. Також є у вас змога підключити даний домофон до системи домофонії у вашому будинку. Тобто ви зможете підключити або дві викличних панелі до даного домофона, або підключити одну викличну панель і підключити загальнобудинковий домофон через спеціальний адаптер V Z десять. Детальніше про цей адаптер ви можете дізнатися за посиланням, яке буде під відео. Також хотів трошки наголосити про технічні характеристики даного домофону. Він у нас підтримує тридцять два гігабайти ес ді-карту, що дає змогу писати велику кількість відео та фото.
Тобто ви можете писати як відео, так і фото, і бачити, як я вже говорив, хто знаходився у вас перед дверми. Ну що ж, давайте також увімкнемо і переглянемо його меню. Бачимо, що у нас дуже гарна зараз буде заставочка при вімкненні. Це він у нас вімкнувся. Це у нас кнопки керування, всі ми про них знаємо, детальніше можете ознайомитися з ними інструкцію. І давайте переглянемо меню. Тут у нас збоку знаходиться джойстик для керування. І можемо з вами побачити, що програмне забезпечення, тобто прошивка даного домофону у нас повністю українізована. У нас є тут багато розділів. Навіть у розділі «Мелодія» ми можемо налаштовувати окремо звучання кожної викличної панелі, яка у нас буде під'єднана. Тобто ми можемо, зможемо розуміти по мелодії, з якої визивної панелі нам дзвонять у нашу квартиру. Або це із тамбура, або це загальнобудинковий вхід в будинок. Тобто вибираєте налаштовувати самі. І також ви можете налаштовувати у розділі «Мелодія», щоб у вас дублювався звук мелодії на панель чи не дублювався з домофону. Деяких це дратує, тому компанія Slinex дала змогу вмикати і відмикати цю функцію. У розділі «Тривога» ми можемо налаштовувати сам детектор руху, так як нам потрібно, колір, тобто регулювати зображення на викличних панелях та на камерах, і розділ «Файли», де у нас буде зберігатися весь архів або фото, або відео. А зараз давайте коротко розглянемо характеристики даної викличної панелі. Це у нас Slinex M L шістнадцять H D. Вона йде у нас в антивандальному ось такому корпусі. І вона має класичний вигляд визивної панелі, без зайвих пластику, без зайвого скла, яке можна розбити та пошкодити панель. Це у нас панелька йде на два мегапікселі. Також дана панелька має кут огляду сімдесят шість градусів, більш ніж достатньо для того, щоб побачити, хто знаходиться перед нашим будинком або перед нашою квартирою. Також у нас є можливість переключати дану панельку, змінювати на ній відеорежими. У нас є ось тут, тут кнопка спеціальна, її потрібно затиснути на п'ять секунд для того, щоб можна було переключатися між режимами відео. Тобто ми можемо з ейч ді тисяча вісімдесят пі перемкнутися на ейч ді сімсот двадцять пі і переключитись в звичайний аналоговий сигнал, який як нам потрібен буде і необхідний для відображення на екрані. Також дана виклична панелька підтримує регулювання чутливості мікрофону, щоб вам було краще чути вашого співрозмовника, який буде вам телефонувати. Також дана виклична панелька підтримує реле типу ен о для того, щоб ви могли відмикати ваш електромеханічний замочок, який буде встановлений на тамбурі або на воротах до входу до вашого будинку. І найцікавіше, давайте зараз переглянемо зображення на даному екрані, як воно буде виглядати уживу.
Ну що ж, ви могли впевнитись, яка у нас чудова гарна картинка. Класний комплект, всім рекомендую. По-перше, по ціні супер, монтаж легкий, встановлюється в тому місці, де незручно встановити великий домофон, антивандальна панель, дуже багато класних налаштувань в домофоні. Всім рекомендуємо. Також хотів нагадати, що наша компанія надає послуги з монтажу. У нас є свій монтажний відділ, який може вам допомогти встановити даний комплект. І ще у нас теж дуже багато є різноманітного обладнання. Детальніше можете ознайомитись у нас на сайті. Обов'язково, будь ласка, пишіть нам в коментарях ваші запитання, ставте вподобайки, і наші менеджери обов'язково вам завжди допоможуть підібрати те обладнання, яке вам необхідно. Все, з вами був Богдан, Pipl точка ю а. Всім пока!